Жовто-зелені хустини з папугами від Ластівка – це не просто аксесуар, це міні-джунглі, це символ життя, руху і нескінченного оновлення. Жовтий колір у багатьох культурах – це колір золота, сонця, успіху і відкритих можливостей. Він розганяє темні установки типу «я не розбираюся в грошах». Це жовтий, він підсвідомо каже світлий розум і все тепло, все твоє. Зелений колір – це про ріст, приріст, зростання нових фінансових можливостей, це колір природи, грошей і балансу. Він пом'якшує страх просити більше, бо зелений спокійний, він заспокоює нерви і відкриває свідомість до нових рішень. Папуги – це ще один секретний код. Вони символізують легкість у спілкуванні. Папуга говорить, а значить ти говориш про свої потреби впевнено. І він яскравий. А значить, ти дозволяєш собі бути помітною і просити своє. Папуга сидить високо на дереві, отже твої доходи злітають, як він. Як працює хустина з папугами на гроші? Ти пов'язуєш її на шию чи голову, і це ритуал увімкнути голос для своїх потреб. Ти носиш її у важливі дні, наприклад, коли треба обговорити гонорар, зробити велику покупку або підписати угоду. І вона нагадує твоя цінність, твоя гідність. І вона заслуговує золотого обрамлення. Цю хустину можна ще використовувати у шовкових практиках. І важливо, ця хустина несе мистецтво, а мистецтво – це вже гроші. Бо кожна така покупка мистецтва – це сигнал до Всесвіту. Я гідна відчувати себе красою, багатою, тому твоя жовто-зелена хустина з папугами – це не про шовк, це маленький джунглі-банк. І він працює на тебе.